Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Все буде Україна» або друга назва цього муралу «Український військовий зшиває прапор України». Мурал цей знаходиться біля школи 219, ближче до озера Іорданського на стіні. Мурал був намальований 5 квітня 2022 року. Автор роботи – переселенець із Донецька Олександр Корбан, який створив у Києві багато цікавих муралів. Мої улюблені роботи цього автора – це «Дівчинка зі скрипалькою», яка знаходиться у Святошинському районі міста Києва, мурал «Танцююча пара», яка знаходиться у Оболонському районі міста Києва, мурал «Афроамериканка», яка знаходиться на заправці АЗС в селі Софіївська Борщагівка. Наступний улюблений мурал цього автора – це мурал, який він намалював у 18-му році у Маріуполі на 15-поверховому будинку, що на проспекті Миру, портрет дівчинки із ведмедиком. Дівчинку звуть Мілану. У 15-му році під час обстрілу окупаційними військами Маріупольського району мікрорайону Східний загинула її мама, прикривши собою своє дитя. Дівчинка вижила, перенесла кілька операцій, але ногу врятувати не вдалося. Зараз цей мурал хочуть знищити орки, щоб приховати свої злочинні дії на території Маріуполя. Зараз Корбан переїхав до Тбілісі, де створив два гарних мурали. Перший мурал – це дівчинка у вишиванці, яка тримає українські квіти. На другому муралі зображений боєць ЗСУ, який повертається до закоханої дівчини, яка чекала повернення його з фронту. Мурал символізує: завдяки зусиллям українців ворог не зміг роздерти Україну. На муралі ми бачимо прапор України, який роздертий пополам. Український військовий зшиває частину прапора, який постраждав від орського снаряду або кулі. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.